Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо для вас важлива не тільки потужність, а й абсолютна тиша, то цей огляд саме для вас. Be Quiet Dark Power чотирнадцять на вісімсот п'ятдесят ват – це флагманський блок живлення, гідний найкращих збірок. Виробник обіцяє, що він працює дуже тихо, що ви почуєте навіть власний подих. Цікава заява, тож пропоную це перевірити в тестах. Але, друзі, перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку, підписуєтесь на канал і якщо контент сподобався, ще й кнопочку спонсорувати тиснете, щоб я знав, що вам це подобається. Ну а ми полетіли далі. Весь корпус виконано з щільного металу з матовим чорним покриттям. Впізнаваний логотип be quiet вибито на верхній панелі, а решта з тонких горизонтальних смуг натякає на фірмовий мінімалізм бренду. Вага в два кілограми говорить про серйозну внутрішню начинку. Він має оптимальний розмір сто сімдесят п'ять сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів, тож блок легко встановлюється навіть у корпуси з обмеженим простором. Усі кути заокруглені, а вентиляційні отвори продумані так, щоб повітря рухалось без створення зайвого шуму. Усередині встановлено великий алюмінієвий радіатор, який не просто відводить тепло, а й працює разом із фірмовим вентилятором Silent Wings, утворюючи єдину охолоджувальну систему без вібрацій. Панель підключення повністю модульна, кожен кабель можна зняти або замінити, що значно спрощує складання системи. Довжина основних кабелів сягає сто двадцять сантиметрів, тому підключення комплектуючих у великому корпусі не створить жодних труднощів. Коли стоїть завдання купити техніку вигідно, я зазвичай починаю з і-каталог. Заходиш на сайт, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських онлайн-магазинів. Окремий плюс – зручний фільтр. Можна не лише задати бюджет, а й точно налаштувати параметри пристрою від ваги й габаритів до камери, обсягу пам'яті та інших характеристик. Це значно спрощує вибір і дозволяє самостійно підібрати оптимальний варіант без зайвих порад. Посилання на товар, як завжди, в описі під відео. У наборі повний комплект аксесуарів: монтажні гвинти, кабельні стяжки та навіть спеціальний overlocking key, який підключається до системної плати і дозволяє перемикати режими роботи дванадцятивольтових ліній. Dark Power чотирнадцять – це не просто потужний блок живлення, а повноцінна електронна платформа з найсучасні-, з найсучаснішою схемотехнікою. Усередині топологія Full Bridge плюс ел ел сі плюс Synchronous Rectifier плюс ді сі ді сі, яка відповідає за стабільність, низькі пульсації і максимальну ефективність. Усе це доповнено активним випрямлювачем, технологією, що мінімізує втрати енергії і підвищує загальний ка ка де системи. Блок сертифікований за стандартами вісімдесят плюс Titanium і Kybernetics Titanium. Це означає, що ефективність досягає дев'яносто п'ять і шість відсотків, а втрати тепла практично зведені до нуля. У реальних умовах це дає менше нагрівання, нижчий рівень шуму й економію електроенергії навіть при тривалих навантаженнях. Система побудована з найякісніших компонентів, включно з японськими конденсаторами сто п'ять градусів за Цельсієм, які гарантують стабільну роботу навіть при високих температурах. Вони не висихають і не втрачають ємність протягом багатьох років, тому заявлений ресурс понад сто тисяч годин при двадцяти п'яти відсотках За Цельсієм цілком реалістичні. Важливо, що блок підтримує стандарт ей ті екс три один і пі сі ай Express п'ять один, тож готовий до відеокарт нового покоління. Роз'єм дванадцять вольт два на шість забезпечує живлення до шістсот ват, а чотири додаткові шість плюс два пінові конектори підтримують будь-які сучасні графічні процесори. Це універсальність, яка дозволяє не переживати про апгрейди найближчими роками. Охолодження – це одна з головних причин, чому цей блок живлення вважається зразком тиші. Усе побудовано навколо унікального поєднання великого алюмінієвого радіатора і вентилятора Silent Wings діаметром сто тридцять п'ять міліметрів. Саме ця пара працює як єдиний гармонійний механізм, що відводить тепло максимально ефективно і водночас залишається майже нечутною. Радіатор займає значну частину внутрішнього простору і охоплює найгарячіші компоненти – діоди, трансформатор, силові елементи. Завдяки великій площі розсіювання він забирає надлишкове тепло навіть тоді, коли вентилятор ще не запущений. Це дозволяє системі працювати в напівпасивному режимі без жодного шуму при невеликому навантаженні. Фірмовий вентилятор Silent Wings – окрема історія. Це не звичайна крильчатка, а результат багаторічної розробки компанії be quiet. Його шестиполюсний моторчик знижує електронно-магнітні коливання, а еф ді ем ей підшипник забезпечує плавне і безшумне обертання навіть після кількох років експлуатації. Максимальна швидкість становить дві тисячі сто обертів на хвилину, але навіть при повному навантаженні рівень шуму не перевищує шістнадцять децибел. Це тихіше, ніж шепіт у кімнаті. При частковому навантаженні звук взагалі не відрізняється від повної тиші – сім і сім децибела при десяти-двадцяти відсотках потужності. Вентилятор інтегрований безпосередньо в радіатор, тому вібрації мінімальні, а потік повітря проходить точно через найгарячіші ділянки. Це рішення дозволило підвищити ефективність охолодження без збільшення обертів. Коли блок переходить у напівпасивний режим, вентилятор зупиняється повністю. А після зниження навантаження продовжує працювати ще кілька хвилин, щоб відвести залишкове тепло. Такий алгоритм не лише продовжує термін служби компонентів, а й усуває проблеми частих стартів і зупинок, які часто викликають дратівливий шум у менш продуманих моделях. Кнопка на задній панелі дозволяє користувачу самостійно обирати режим охолодження. Активний, коли вентилятор працює постійно, забезпечуючи максимальну стабільність температур, напівпасивний, коли охолодження вмикається лише при потребі. У реальних умовах блок демонструє зразкову стабільність навіть під піковими навантаженнями, коли процесор і відеокарта одночасно споживають максимум енергії. Напруга залишається стабільною, жодних просідань або пульсацій. Завдяки цій системі охолодження Dark Power чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ват можна назвати одним із найтихіших блоків живлення у своєму класі. Навіть під великим навантаженням він залишається холодним, тихим і стабільним, демонструючи той рівень акустичного комфорту, який став візитівкою бренду be quiet. У ньому все продумано від якісної елементної бази японських конденсаторів до системи охолодження, що працює без звуку. Його ефективність перевищує дев'яносто п'ять відсотків, а стабільність залишається непохитною навіть у найвищих навантаженнях. Якщо ви шукаєте блок живлення, який забезпечить спокій, енергоефективність і запас потужності на роки, ця модель стане саме тим рішенням, яке не розчарує. Якщо у вас, друзі, є щось додати до цього відео, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобаєчку і, звичайно, на кнопочку спонсорувати. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.